Люди в кадрі виглядають хворобливо зеленими чи занадто рожевими, а кольори навіть близько не співпадають з реальними? Що ж, я підкажу тобі, як це пофіксити. Привіт, ти на каналі ТО Зйомка, мене звати все ще Катерина Андріївна, тут все про фото-відео. Баланс білого є одним з важливих аспектів зйомки. Він визначає, яким чином камера сприймає кольори при певних умовах освітлення, щоб вони виглядали натурально і збалансовано. Камера розрізняє відтінок білого кольору в кадрі та орієнтується на нього для визначення інших кольорів. Коли баланс білого встановлено правильно, кольори на фотовідео мають відтворюватися без спотворень. Проте, якщо баланс білого налаштований неправильно, можуть проявлятись небажані відтінки кольорів, і це буде дуже важко поправити. Залежно від умов освітлення, виставити підходящий баланс білого можна різними способами. Це може бути автоматичний режим балансу білого в камері, вибір з попередньо встановленого списку налаштувань, таких як сонячне світло, хмарне небо, лампове освітлення тощо, або ручні налаштування. Останній варіант дає тобі повний контроль над картинкою та дозволяє вручну змінювати температуру кольору та компенсувати особливість освітлення. Щоб виставити баланс білого, запам'ятай, який з пресетів твоєї камері дає яку картинку відповідно, або орієнтуйся на шкалу в кельвінах. Чим менша цифра, тим картинка тепліша, чим більша – холодніша. Також корисними інструментами, якими можна виставити правильний баланс білого, є карта сірого або колор-чекер. По них можна відбивати колір правильно. Якщо тобі відома температура твого світла, ти можеш виставити її прямо в камері. І про непоправне. В звичайному режимі, якщо ти провтикав налаштування або запоров колір, це поправити буде важкувато. З фотографією простіше. Просто знімай у RAW форматі і зможеш виправити це при обробці. В джепегах так не вийде. Знаю, що правильно казати RAW, але все рівно всі кажуть равки. Мяу. З RAW відео складніше. В RAW можуть знімати хіба кінокамери або фотики з окремими пристроями, відеорекордерами. І розміри файлів там ого-го. Але для професійної роботи воно того варте. Не провтикуй цей параметр, не забувай дивитись наші відео та залишати коментарі. І йди уже знімай, постійно на тебе дивлюся. Давай, роби щось!